Так, привіт всім! Сьогодні у нас обзор от такого DeWalt. Зараз ми його будемо розпаковувати. Такі основні характеристики, то у нас 2,2 кВт має, 23 см діаметр. Плавного спуска у нас немає. Так, що у нас тут зараз є? Модель це DWE492S. От такий постачається в от такій коробці. Так, зараз почнемо розпаковку. Дивимося, що у нас є в комплекті. Ось яка сама в мене є. Зато в мене прийшов вибір на іменно цю модель, тому що вона вже прослужила в мене подобна 5 років. Ну і ще прослужить, надіюся, рік. Так, макулатуру відкладемо на бок. І все, будемо витягати, що у нас є в комплекті. Так, ручка на флексу. Так. Саму флексу витягнемо. Зараз ми все відкладемо. Вот. Так, і ще десь має бути ключик. Ключик, ключик. О. Є у нас от такий ключик знімати диска. Так, зараз подивимося, що у нас тут як. Кріплення. От бачимо, є такий круг у нас. Закладається так на хрестообразно. Так, і зараз витягнемо саму флексу. От така у нас, як бачимо. Така непогана. Така доста, доста ще й масивна. Мені здається, що та, що перед тим була, вона якась май легка. Може, просто без привички. Збирається все дуже просто. Так. От так. Прокрутив, зафіксував. Ручка у нас з обох сторон кладеться, то кому на яку руку має удобно. Та й кому як се взяв, собі перекрутив, чи сяк щось ріже, чи сяк ручку зафіксував. Ну і все на диску. От така простенька комплектація. Саме добре, що у нас самий кабель гнучкий. І тут я бачу, що його тут десь є одно, десь около 2 метрів. Так, от така флекса, ще раз се подивити. Ну, що я можу сказати, вона дуже качественна, про те, що перед тим у нас, ну, у мене є в наявності ще одна, але вона вже 5 років. Ну і зато я вибрав іменно таку модель, таку саму. Просто аж ця прослужить тільки, кілько та прослужила, та прям супер. Так, всім дякую за просмотр, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Пока-пока.